Прокуратура не дозволить тиснути на бізнес. Якщо ви підприємець і до вас зачастили контролюючі органи, звертайтесь на гарячу лінію обласної прокуратури. Як дорослі наживаються на соціально незахищених дітях та хто захистить підлітків, які буквально змушені виживати? Детальніше про це зараз у програмі «На правах закону». Якщо ви підприємець і попали під пресинг контролюючих органів, звертайтесь до прокуратури. Цього року обласна прокуратура притягнула до відповідальності 86 контролерів, які порушували права підприємців. Перевірка засвідчила, представників бізнесу часто притискають органи державного контролю та працівники міліції. На що скаржаться підприємці Прикарпаття? Дивіться далі.
Нещодавно у Івано-Франківську відбулася зустріч «Влада і бізнес», на якій губернатор, керівники правоохоронних структур області та податкової служби обговорювали наболілі проблеми підприємців. Якраз тут, у відкритому діалозі, можна почути питання, які турбують бізнесменів. А їх, як виявилося, чимало. У форумі прийняв участь прокурор Івано-Франківської області Олександр Каліфіцький, який роз'яснив підприємцям, що у разі виявлення фактів зловживання службовим становищем необхідно інформувати прокуратуру. Прокурор області постійно наголошує на тому, що безпідставні перевірки суб'єктів господарювання є недопустимими. Ми зобов'язані виконати завдання президента України та вимоги генерального прокурора і зробити все для того, щоб унеможливити тиск на підприємництво. Необхідно дати можливість розвиватися бізнесу у правовому полі, адже від цього залежить добробут держави в цілому. Прокурор області Олександр Каліфіцький. Однак, як засвідчили прокурорські перевірки, підприємців перевіряють не лише контролюючі органи, а ще й правоохоронці. Торік перевіряючі навідались до 55 тисяч бізнесменів із наявних у регіоні 83 тисяч суб'єктів господарювання, а це майже 70%.
Прокуратура зацікавилася, як планується контролюючими органами подібна перевірка і яку мету вони переслідують. Результати засвідчили, права підприємців порушують майже усі контролюючі органи, які функціонують на території Івано-Франківщини.
Є непоодинокі випадки, коли органи державного контролю проводяться перевірки неправомірно під виглядом планових перевірок. Хоча реально ці підприємства плани робити не включені.
Від наїзду чергових перевіряльників пані Олену врятувала прокуратура. Бізнесом жінка займається кілька років. До спілкування з контролюючими органами звикла. Втім, те, що сталося під час останньої перевірки, підприємця шокувало. Такого нахабного вторгнення жінка ніколи не бачила.
Вони назвалися ветеринарна міліція. Але вони залетіли до нас, якби ми не знати, які тут були преступники, розумієте? Мене навіть не було в складі, от склад був відкритий, я повертаюся, їх тут два вже стоїть, отак як ворони залетіли.
Прокурорська перевірка з'ясувала, працівники ветеринарної міліції, розслідуючи кримінальне провадження, і справді мали доручення опитати двох підприємців. Однак правоохоронці вийшли за межі наданих їм доручень і за власної ініціативи напередодні Великодніх свят почали перевіряти інші торгові заклади.
Якщо є указ або закон, який забороняє зараз, або видав президент указ, щоб не було провірок. Якщо ці провірки робляться, то питання чого тоді?
В прокуратурі кажуть, скарги підприємців на працівників міліції не поодинокі і не безпідставні. На початку квітня директор однієї із фірм повідомив про те, що працівники Державтоінспекції безпідставно зупиняють автомобілі їхнього підприємства. Останній інцидент спричинив інспектор ДАІ, який затримав працівника підприємства. Даїшник не лише назвався вигаданим прізвищем, а й нахабно поводився. Прокурорська перевірка підтвердила, інспектор безпідставно зупинив автомобіль, затримав його та ще й нахамив. Після таких спілкувань водієві довелося викликати карету швидкої.
Добре, що цю справу втрутилась прокуратура, хоч комусь не байдужі наші проблеми.
Це далеко не останній випадок, коли правоохоронці умисно чинять перешкоди підприємцям. Щоб захистити приватників, в обласній прокуратурі працює гаряча лінія. Якщо ви бізнесмен і до вас зачастили перевіряючі, телефонуйте на номер 75 24 21.
Майже рік у прокуратурі Івано-Франківської області працює телефон гарячої лінії. Він встановлений для того, щоб попередити незаконне втручання посадових осіб, органів державного контролю та правоохоронних органів у підприємницьку діяльність. Всі звернення, які поступають в прокуратуру області на телефон гарячої лінії, обов'язково проводяться прокурорські перевірки.
У цьому році органами прокуратури області у сфері забезпечення конституційних засад підприємницької діяльності до відповідальності притягнуто 86 посадових осіб органів контролю та поновлено права 5 підприємців. Також до відповідальності притягнуто ряд працівників міліції, які безпідставно перешкоджали господарській діяльності підприємств.
Вкрадене дитинство або чому нині так швидко дорослішають діти. Перевірки, які проводить прокуратура, засвідчили: сотні прикарпатських підлітків буквально змушені виживати. Поки їх батьки удома в алкогольному тумані, діти шукають розраду на вулиці і знаходять її в наркотиках. Чи можливо зістрибнути з голки та як дорослі наживаються на соціально незахищених дітях? Дивіться далі.
Звичайний день у незвичайному закладі. Снятинський інтернат для психічно хворих дітей. Тут трохи більше тисячі вихованців. У них все по розкладу. Наприклад, зараз обід. Все ніби як завжди, перше, друге і третє. Та, як виявили у прокуратурі, їжею смакують тут лише віднедавна. Раніше вихованців закладу годували зіпсованими харчами.
Ну, це є біда, постійна наша біда, тому що нам на харчування зараз із бюджету виділяють рубль 57.
Виявлено то, що дітям надавалися продукти харчування, які протерміновані. Перед нами була перевірка Снятинської державної санепідемслужби, яка ці порушення чомусь не виявила. І лише після прокурорського втручання ці продукти були зняті з реалізації.
Чиновники економили не лише на харчуванні. Вихованцям, як виявилося, вкрай бракує медикаментів.
На медикаменти з бюджету також виділялися дуже мізерні кошти. Це у порядку 4 гривні на одну дитину. Це внесено подання директору департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації. Посадові особи у департаменту притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Після прокурорської перевірки для вихованців інтернату покращили побутові умови. Нині ось у таких кімнатах проживає не більше трьох дітей, та донедавна тут тіснилися по шестеро неповнолітніх. Заклади, в яких виховуються соціально незахищені діти, на особливому контролі прокуратури неспроста, адже в них більше немає нікого. Прокурор області наголошує чиновникам, які уповноважені захищати дітей. Необхідно припинити вирішувати їх проблеми лише за інструкціями. Питання захисту прав неповнолітніх неможливо вкласти у жодні сухі цифри, адже чужих дітей не буває.
І ми повинні стояти тут жорстко. Тому я просто хочу попросити, щоб до кожного із вас це дійшло, подумати про це все, що сьогодні говорилося. І задати собі одне запитання. А що лічно я зробив для того, щоб це подолати? І якщо такі мислі до вас в голову прийдуть, а краще з діями, значить будемо вважати, що ця колегія пройшла не просто так.
Допомоги прокуратури нині потребують не лише вихованці інтернатів. На Прикарпатті щороку збільшується кількість дітей, яких треба рятувати від власних батьків.
Права дітей, які утримуються у кризових сім'ях, порушуються. Батьки, які одержують кошти з органів соціального захисту на утримання своїх дітей, нерідко їх витрачають не за цільовим призначенням.
У прокуратурі наголошують, у таких сім'ях батьки, отримуючи гроші, пропивають їх, а про дітей забувають, а ще гірше – знущаються над ними. Через це підлітки нерідко тікають з дому, і коли йти нікуди, вулиця заміняє їм домівку, а наркотики компенсують батьківську турботу. Антон вперше спробував наркотики 10 років тому. Спершу це були таблетки, та кайф від них швидко минав. Тоді спробував опій, думав ненадовго.
Кайф не може тривати вічно, так само можна угробити здоров'я і своє життя як таблетками, так і на голку. Тут нічого такого нема, просто якщо людина починає колотися, набагато більший ризик захворіти якимось інфекційними захворюваннями, як ті ж гепатити, СНІД і так далі. Є велика можливість передозу, що людина просто десь вколиться у під'їзді і помре. Ну, звичайно, що да, все починається з таблеток, закінчується, відповідно, голкою, як ви кажете.
Посивілий 30-річний чоловік нині на замісній терапії. Щоб просто тверезо мислити, йому треба постійно вживати спеціальні препарати в обласному наркодиспансері. Наркоманія в області молодшає, а наркотики стають дедалі ближчими та доступнішими.
Молодь, наркоманія, вона молодіє, в них вже Травка — це щось таке, як дурна забава. Ну, все починається з того. Ми теж в школі курили і там покурювали. Ну, хотів би що сказати, що просто не пробувати. От, це не йти на поводу там старших друзів, товаришів, там просто попробувати. От можна по дурості попробувати і спортити собі все життя.
Правоохоронці накривають наркопритони і лабораторії, та їх не стає менше, кажуть у прокуратурі. І додають, для того, щоб побороти залежність, її не треба допускати. Майбутнє дітей залежить як від батьків, так і від тих, хто в силу своїх посадових обов'язків повинен дбати про соціально незахищених підлітків, адже лише вони можуть закласти у свідомість дитини. Справжнє щастя не вимірюється в наркотичних дозах.
На сьогодні це все. Ви дивилися програму «На правах закону». До наступної зустрічі.